Всім привіт, друзі! Ну що, в нас сьогодні буде розпаковочка з AliExpress, що прийшло і що я з цього всього буду робити. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки.
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт для покупки акумуляторів. На цьому сайті ви можете придбати різноманітні акумулятори, такі популярні як літій залізофосфатні, літій ен ем сі та літій-іонні в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот, двадцять шість шістсот п'ятдесят та призматики. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку почнемо з дрібного. Що я з дрібного заказав? Ну, як завжди, заказую комплектуючі для своїх ліхтариків, які роблю на зе ес у. Заказав, що такого цікавого, ер ге бешні ось такі світлодіоди, R G B, це в нас на чотири контакта. Щоб робити ліхтарики, там червоне і біле світло. Ось такі от світлодіоди, чотири контакта, будемо пробувати, припаюватись, що вийде. Трошки, як то кажуть, модернізуємо цей ліхтарик, буде взагалі шикарний. Е, ці світлодіоди досить дорогі. Я заказав їх чи десять, чи двадцять штук, не, не рахував, скільки тут є. Ну, тут в районі двадцяти штук. І е, щоб це все працювало, заказав ось такі кнопочки. Це самі маленькі, самі компактні кнопочки, взагалі, які є. І ці кнопочки йдуть на два режими. Ну, габарити їх дуже маленькі, як ви бачите, ось такі, що в мої ліхтарики влазяться. Ця кнопочка йде в нас на три ампера, двісті п'ятдесят вольт, пише шість ампер, сто двадцять п'ять вольт. Кнопочки дійсно шикарні. Ну, ще раз повторюсь, це в нас тут є два режими. Тобто, якщо вимикач у нас стоїть ось в такому положенні, це є нуль. Перший режим це сюди нажимаємо і це виключаємо, це в нас сюди другий режим. Коротше, штука класна, потім я вам, думаю, відео покажу. Заказав їх, не знаю скільки штук, тридцять чи двадцять штук. Ось такі ліхтарики будуть, будуть ексклюзивні ліхтарики, які будуть мати два режими. Добре, це ми відставляємо. Давайте, щоб діод не загубити, сюди ми відставляємо, перейдемо далі. Також заказав світлодіоди сто штук, ось такі. Це світлодіоди в нас зеленого кольору. Чому зеленого? Бо зеленого будуть краще, я думаю, чим червоного кольору. Тепер всі ліхтарики, які я буду робити на зе ес у, будуть йти в зеленому кольорі. Треба буде ще пачку дозаказати, бо це сто штук, ну трошки маловато. Треба ще буде з двісті штук дозаказати. Кажу ще раз наперед дякую, хто допомагає донатом на банк. сто штук є, відставляємо. Далі, що замовив ще? Ну, звичайно, лінзи. Я ще дозамовив, у мене ще трошки є. Але п'ятдесят штук замовив, це в нас тридцять градусів до ліхтариків, ось такі лінзи. Посилання на всі комплектуючі я постараюсь залишити в описі під відео. Захоче замовити собі похожий товар, кажу, залишу. Якщо не, якщо щось забуду додати, напишіть мені в коментарях, там, кажу, напишіть: Вова, ти забув додати посилання на ще щось там, ну і я додам. Дивіться, е, також заказав ось ці заглушки на type c для ліхтариків, для хлопців, бо оці йдуть на липучку. Класна штука, це не тільки для ліхтариків, можете і на телефони, на планшети клеїти оці ліпучки, це заглушки під type c. Давайте ми розріжемо. Заказав я їх вроді чи сто, чи сто п'ятдесят штук. Дивіться, кульочків там багато.
Ось такі от заглушки. Е, хто дивився моє відео, той бачив, тут знімаєте, тут е, стрічка клеюча і на type c. Давайте я вам візьму ліхтарик, зараз покажу. Ставив ось такі, але їх некомфортно діставати і оцю штуку можна, можна загубити. А ці просто шикарні заглушки, отако будемо вставляти, дивіться. Раз. Піддіваємо сюди, знімаємо наклеючку оцю. Тут тремовський скотч вроді. Все. Прижали добре. І наша заглушка не губиться, бачите? Вона приклеїлась і тримається. Все. Супер. Супер. Добре, з заглушками ми розібрались. Дивіться, скільки в мене пакетів. Е, дофіга. Прийшло, кажу, штук сто, то мінімум, я, мені здається, я заказав. Ось стільки пакетів заглушок. Е, ось так. Відставляємо заглушки. І що ще заказав? Е, ось такий завосенці знімати. Е, це я заказав для того, щоб зачищати пластик. Дивіться, це для три де друку і не тільки для три де друку. Ця штука недорога. На AliExpress вона коштує там сто тридцять - сто двадцять гривень. Я взяв зразу з запасними ось цими лезами. Тут ціла коробка, як ви бачите, я ж навіть не розпаковував, як вона там розпаковується. А, ось так. Бачите, розпакував. І запасні леза. Це ти можеш завосенці знімати і з металу, з алюмінію, і також з пластику. Як воно працює, зараз я вам покажу. Дивіться. Ось друкую я такі корпуси. Тут дуже гострі краї. Ну і воно неприємно, коли ти береш в руку, бачите, такі заосенці. Ця штука працює дуже шикарно. Берете, приставляєте. Реально, в майстерні має бути. О, дивіться. Хоп! Все, воно за- заокруглене. Воно набагато приємніше, дивіться. Ще раз пройшов. Ще раз пройшов. Бачите? Знімає кути і знімає заосенці. Просто шикарна штука. Мені вона так зайшла. Чому я скоріше не замовив її, я не знаю. Для пластика, кажу, для металу також, якщо ти отвір якийсь зробив, ти можеш отако зачистити всі заосенці. Штука класна. Знімається насадка, зажимаєте, зняли, поставили другу. Тут також, от бачите, зажали, насадка защолкнулась. Також оці всі решта леза, ви можете сюди їх поскладати, бачите, тут є місце. Я, напевно, так і зроблю, щоб були запасні. От сюди закидуємо. Тої коробочки зовсім, в принципі, не потрібно. І все під рукою. Ну, блін, дешеве і реально штука корисна. Я вам чесно скажу, дивіться, вони всі одинакові. Я хочу ще спробувати, як вони метал зачищають. Чи чорний метал, воно також зачищає. Дивіться. Все, позакидував туди і, і супер. І того от пластикового не потрібно. Давай, залазь. Ще влізеться чи ні? Влізлося. <laughs> Вроді. Все, закрили, провернули. Супер, користуємось. Давайте ще візьму метал, попробую, як воно метал зачищає. Ну, бачите, як воно зроблено, дивіться, під кутом.
Знімати заосенці. Взяв я кусочок ось такого алюмінієвого профіля, бачите, пробуємо, як воно алюміній знімає. Так, алюміній, дивіться, зачищає. Супер. Воно і для металу підходить. Що для пластику, що для металу, дивіться. Все, заосенці я познімав. А ну, метал. Тут я болгаркою різав, пробуємо. Так, знімає, дивіться. Шикарно знімає. Ну, я вам серйозно кажу, о, дивіться. Е, отвори, коли ти сверлиш, також можна оцею штукою ось так знімати заосенці. Ну, шикарно. Можна користуватись, насадок досить багато. Можна дозаказати. Воно дешеве, реально дешеве. Його я не щухав. Заосенці зняв. Супер. Також отут можна зняти, бачите? О. Вогень. Мені ця штука сподобалась. Чому я скоріше її не замовляв? Не знаю. Далі, що ми перейдемо? До габаритного. Ви скажете, Вова, а що це от за фігня? Що це ти таке заказав? Давайте я вам покажу. Давно мені люди писали в коментарях, каже, Вова, ти будеш складати якийсь там електровелик або ще щось? Ну, я їм казав, буду згодом, звичайно. От настав той час, я помаленьку заказую комплектуючі і буду збирати що? Електровелик. Не собі, а батькові. Тому що батько вже трошки має років, йому педалі крутити тяжко і треба щось йому зробити, типа, щоб воно їздило. Е, дивіться, це в нас корпус під акумулятори для велика, для електровелосипеда. Прийшло запаковано, самі бачите, дуже добре. Давайте ми розпакуємо. Плівки не пожаліли. Ось так, дивіться, скільки плівки. Просто замотали шикарно. Я не знаю, скільки там метрів, ну але замотано доб- добротно. Ось такий от корпус під велик. Це я взяв тридцять шість вольт, є двадцять чотири, є п'ятдесят вісім вольт. Я взяв тридцять шість. Ось так це все в нас виглядає. В нас тут всередині є ключик, щоб вам цей акумулятор ніхто не вкрав. Всі комплектуючі всередині. Ось так виглядає. Є також індикація. Ось така, бачите, нажимаєте індикація. Ключики, замки, два ключика в комплекті, кнопочка є включення-виключення. На зарядку роз'єм, бачите, ді сі-шка є. Е, холдери всі в комплекті йдуть. Ось так воно все виглядає. Також, е, а де кріплення під цей? Е, на цю. А де кріплення під раму? Я щось не бачу. Що в нас немає в комплекті? В нас немає пластин. Чому, я не розумію, тому що я замовляв з пластинами. Е, ціна оцього комплекту мені вийшла тисяча сто гривень чи тисяча сто сімдесят сім гривень. Але я замовляв з пластинами.
Ключі є, індикація є, бачите? А ось де самі пластини, я щось зайшов я на своє замовлення, подивіться, що я заплатив за цей от кейс під акумулятори, під велосипед.
Так, не бачу.
Мені вийшло двадцять дев'ять доларів вісімдесят центів. Ну, у мене скидки були монети, купон AliExpress і промокод два долара. Скільки це все разом вийшло? двадцять дев'ять вісімдесят. Давайте порахуємо. двадцять дев'ять крапка вісім. тисяча двісті сорок п'ять гривень я заплатив за цей кейс. Зараз ми глянемо, чи є нікелєва стрічка в комплекті. Ні, тут немає нікелевої стрічки в комплекті. І та, в мене має бути кріплення. Може, я не розібрався, ось воно помічено. Зараз ми глянемо. Ось воно засовується, є кріплення. Добре, дивіться, які варіанти є. Є п'ятдесят два вольта, Only Box, типа сам бокс тридцять шість, а от нікелєва стрічка. Я був протопив, я взяв без нікелевої стрічки. Е, бачите, з нікелевою стрічкою треба було брати. І, а ось вона, бачите, є. Треба буде окремо нікелеву стрічку дозамовляти. Бляха. Чому я так протопив, я не знаю. Коротше, такий бокс у нас коштує в Україні дві тисячі з чимось гривень. дві тисячі триста, дві тисячі чотириста в тому районі. На AliExpress за тисячу двісті, нехай буде за півтори тисячі разом з нікелевою стрічкою, зараз тисяча п'ятсот гривень. Е, ну, але це дешево. І також є промокоди, з промокодами там можна соточку якусь зекономити. До речі, в посилання в описі я також залишу промокоди на скидки, якщо не акційна ціна. Е, давайте ще раз глянемо, що там у нас. От п'ятдесят два вольта, сорок вісім, тридцять шість вольт і з нікелевою стрічкою. тисяча п'ятсот шістдесят одна гривня. Тепер мені нікелеву стрічку прийдеться окремо дозамовляти, ну нічого. Давайте розберемося по кріпленню, бо я щось не поняв. От контакти є. Ага, блін, ото є поц, бачите? Все воно от знімається, ось так. Оце кріпиться до рами. І ти акумулятор собі можеш знімати і брати на зарядку. Тобто ставиш сюди, я так зрозумів, отак, і хоп, все. Витягнув його з собою, забрав, е, зарядив його і ставиш назад під раму його, ось так. Все, контакти заходять сюди. І супер, і ось так це все в нас виглядає. Коротше, дозамовлю я ще нікелеву стрічку, бо інакше діла не буде. По якості пластика, зараз я вам скажу, дуже гарно, якісно виконано. Пластик досить міцний, бачите, твердий пластик, так що супер. Цей корпус у нас розрахований, якщо не помиляюсь, на сімдесят акумуляторів. Так що, залишилось тепер акумулятори замовити і це все, як то кажуть, збирати докупи. Ось такі от, ось таку штуку. Непогано. Так що, на цьому все. Ось така от розпаковочка з AliExpress. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео. А в наступних відео ви будете бачити, як будемо робити електровелік, так що підписуйтесь.